І так, вітаю вас на своєму каналі. Зараз я вам покажу, що в нас є в наявності. Це є ось такий дизайн обкладинок для паспорту України. Вони також підходять для закордонних паспортів. Це є ось такий дизайн і такий. Зараз вам покажу ще в наявності, які в нас є кольори. І такий нейтральний квітковий тематика. Ось, у нас є ось такий колір. Ми називаємо його темна гірчиця або світлий коричневий. В червоному кольорі бувають у нас вони. Залежить все від шкіри. Яка партію зробимо, така і шкіра є. І жовтий є, одна штучка залишилась, фіолетового досить багато є. І зелений у нас ось такий прекрасний. Також є в такому дизайні зеленому. Називаю світло-коричневий його. І буває також у нас в темно-коричневому кольорі. А цих жовтих ми трошки робимо менше, тому що вони менш популярні у нас, але теж продаються. І бачите, в яких навіть кольорах є у нас жовтий і світло-гірчичний, і зелений. Бувають інші кольори, але в залежності ми даємо перевагу на оце, якщо хіба що вам потрібно на замовлення, тоді ми можемо виготовити вам в такому дизайні, з ким потрібно вам кольором. Так що наразі таких на кількість є близько різних, десь біля 40 штук, тому замовляйте, заходьте в інстаграм, нас переглядайте, що переважно наявності у нас є, і тоді можна замовляти. Або під замовлення до 3 тижнів, 2, можливо до тижня, все в залежності від загрузки, завантаження, якому ми зараз працюємо. Тому не зволікайте, якщо вас щось цікавить, питайтеся, постараємося вам підібрати оптимальні варіанти. Гарних вам всіх покупок!